Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Дивимось партію п'ятого туру Кубку Сінкфілда. Білими грав польський гросмейстер Ян-Кшиштоф Дуда, чорними чемпіон світу Ді Гукеш. Це драматична партія, тут були несподівані переломи. По дебюту Дуда опинився на межі катастрофи. Дивимось, як це сталося. де чотири, де п'ять, це чотири, е шість, відхилений ферзовий гамбіт. Кінь еф три, кінь еф шість, кінь це три, кінь бе де сім, е три, а шість, бе три, бе шість, це де, е де, слон бе два, слон бе сім. Поки білі чорні зробили нормальні ходи. Далі був хід же три. Дивний хід. Можна розвинути слона за один хід по центру слон де три. Можна зіграти тура це один. Це хороші ходи. В партії хід же три. Слон де шість. Чорні розвинули слона по центру, він тут буде дуже хороший. Слон же два, ферзь е сім. Далі а чотири. Тому що слон на бе два він поганий, і білі хочуть в майбутньому зіграти слон на три, розміняти чорного хорошого слона. Це дуже важливо. Чорні могли тут зіграти спокійно, коротка рокіровка, чорних міцна позиція, і взагалі це рівна позиція. Оскільки білі зіграли же три, то за пішака на же три можна зачепитися. Цікавий варіант, чорні роблять довгу рокіровку. Якщо білі намагаються атакувати чорного короля а п'ять, тоді бе п'ять. Ферзовий фланг закритий. А чорні хочуть атакувати на королівському фланзі. В чорних тут невелика перевага. В партії був теж хороший хід аш п'ять. Чорні планують зіграти аш чотири. Ферзь це один, щоб зіграти слона три, розміняти сильного чорного слона. Далі хід кінь е чотири. Білі його побили, щоб можна було грати слона три. Але це не найкращий хід. Наприклад, комп'ютер каже грати ферзь це два. Якщо довга рокіровка, то білі теж роблять довгу рокіровку. Хоча в чорних вже краща позиція. Комп'ютер каже, що і коротку рокіровку можна зробити. Далі буде хід же п'ять, і я б не рекомендував такий варіант за білих. Тут просто страшно грати. Повернемось до партії. Був хід кінь е чотири, щоб зіграти слона три. Де є, кінь під боєм, кінь де два. І чорні грають аш чотири.
Чорні можуть подумати десь побити аш же, зіграти аш три, або взагалі не чіпати пішака. Він поки буде розташований на аш чотири і тримати білих в напрузі. Слон а три, білі міняють свого поганого слона. За чорних далі можна було зіграти еф п'ять, захистити центрального пішака. Якщо зіграти аш три, слон еф один, то хід аш три хороший, але тепер королівський фланг буде закритий. З цим ходом можна не поспішати. В партії Гукеш зіграв не найкращий хід ферзь е шість. Білі розмінялися, це де. Тепер чорні вже не зроблять довгої рокіровки. За білих найкращий хід побити же аш. Це рекомендує комп'ютер. Виглядає трохи дивно, адже білі псують собі пішакову структуру. Але просто комп'ютер не рекомендує допускати ходу аш три. Тому білі б'ють же аш. Далі, що він пропонує? Король е сім. Король в центрі досить захищений, а важливо, що чорні тури з'єднані, тому що вже відкриваються вертикалі. Далі може бути ферзь а три і тура аш чотири. В чорних краща позиція. Повернемося до партії. В партії був хід ферзь а три. До чорних добре було зіграти аш три. Слон еф один і зробити рокіровку. Слон е два, де п'ять. Обмежуємо білі фігури. Чорні захопили центр. Рокіровка і далі а п'ять. З ідеєю слона шість розміняти поганого слона. В чорних стабільна перевага. Наприклад, ще зроблю хід тура а це один, слона шість. Розміняти слона і слабке поле на же два. Білим постійно треба буде дивитися за ним. Можливі ендшпілі за білих теж погані, в чорних є просунутий пішак на аш три. В партії Гукеш помилився, хід кінь еф шість. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це кінь це чотири. Подвійний удар. Звичайно, чорні захищають пішака на де шість. Тепер хід кінь бе шість. Білі виграли пішака. І білі отримують гру на ферзовому фланзі. Там можна буде зробити собі прохідного пішака. Кінь на бе шість хороший, він контролює центральне поле. Білі загрожують насамперед зіграти пішаком а п'ять, захистити коня. Тому чорні не допускають цього, самі грають а п'ять, і в чорних з'являється ідея зіграти слона шість. Далі білі побили же аш. Перша лінія комп'ютера. І Гукеша цей хід здивував, тому що він не думав, що це буде такий хороший хід. Зараз важливо захопити діагональ еф один а шість. Найкращий хід – слона шість.
Не дуже хороший хід був де п'ять. Ось ніби зловили коня, але насправді ферзь це п'ять, білі його не програють. В партії був хід тура аш чотири. Чорні побили пішака, але зараз це було не дуже важливо, цей пішак він був все одно слабкий. За білих було добре грати бе чотири. Щоб створювати собі прохідного пішака, білі мають контргру на ферзовому фланзі. Тому що, звичайно, на королівському фланзі білих все погано. Хороший хід слон еф один, щоб чорні не могли зіграти слона шість. В партії був логічний хід тура це один, тура походила на відкриту вертикаль, але це не найкращий хід. Далі слон а шість. Чорний слон може десь і походити на де три, буде обмежувати білі фігури. бе чотири в партії. Чорним добре було зіграти слон де три. Якщо білі грають слон еф один, напали на слона, то ферзь еф п'ять, ферзь захищає поле де три. І бити слона не можна. Білим доведеться його терпіти. Тому що якщо слон де три, є де. Прохідний пішак, але що важливо, поле е чотири для чорних фігур. Повернемось до партії. Чорні зіграли ферзь же чотири. Атакуємо слона. Він відступив. Далі за чорних треба було зіграти АБ, ферзь бе чотири і тепер хороший хід ферзь еф три. Бо в партії чорні одразу зіграли ферзь еф три. Хід білих, подумайте. По дебюту в білих була погана позиція, але зараз білі отримали перевагу. Хід бе п'ять. Білі залишили туру під боєм. Давайте дивимось, що буде, якщо побити туру. Насправді її бити не можна. Хід БА, білі відігрують якість. І білий пішак загрожує перетворитися на ферзя. Якщо чорні віддадуть туру за ферзя, то в білих буде на фігуру більше. Кінь же чотири, чорні продовжують атаку на королівському фланзі. Далі хід король де два. Білий король ховається. Ферзь аш два, слон е два. Ферзь еф два, тура еф один. Ферзь же два, ферзь бе три. Ось білі напали на мат. І чорним не так просто захиститися. Кінь відійшов назад, хід а сім. Загроза буде ферзь. Білих виграшна позиція.
Повернемося до партії. Точніше, як правильно було зіграти. Найкращий хід за чорних слон бе сім. Далі може бути хід ферзь а два. Знову ж таки тура під боєм. І бити її не можна. Буде хід тура це сім. Напали на мат. Кінь де сім, перекрили лінію. Буде кінь де сім, тура де сім, тура де сім, король де сім, ферзь еф сім. Тепер білий ферзь атакує чорного короля. Чорних на туру більше. Король це вісім, ферзь е вісім. Король це сім, ферзь е сім. Ось подвійний удар і можна відіграти туру. Король бе вісім, але найкраще продовжувати атаку на чорного короля. Ферзь де вісім. Якщо король а сім, бе шість і вже мат. Якщо чорні захищаються слон це вісім, тоді хід бе шість. Загрожує ферзь це сім і білі виграють. Тепер повернемося до партії. В партії був хід кінь джі чотири. Чорні продовжують атаку на білого короля, хоча це не найкращий хід. Білі зіграли ферзь а два, дуже сильний хід. Ферзь захистив поле еф два і ферзь атакує на еф сім. Ферзь аш один, чорні виграли туру. Але хід тура це сім. Біла тура залізла на сьому горизонталь, загрожує ферзь еф сім. Чорні захищаються, ферзь еф три. Хід білих, подумайте. Дуда міг виграти. Правильний хід слон же два. Просте відволікання. Якщо ферзь поб'є слона, буде ферзь еф сім мат. Чорних на туру більше. Давайте спробуємо зіграти ферзь еф два, віддати фігуру. Ферзь еф два, кінь еф два і тепер БА. Білий пішак йде у ферзі. Кінь де три, король еф один. Білі загрожують зіграти а сім, а вісім. Чорні будуть змушені віддати туру, білих буде на фігуру більше, в білих виграшна позиція. Розглянемо варіант, чорні грають ферзь еф шість. Ферзь має захищати поле еф сім. Далі БА. Тура аш два, чорні продовжують атаку. Зараз хід білих, знайдіть хід, який не бачив чемпіон світу. Білий слон на же два під боєм. І білі його умовно захищають. Хід ферзь це два. Якщо побити слона, тоді буде ферзь е чотири з подвійним ударом. Король еф вісім, ферзь же два. Білі виграють. Білі загрожують побити коня, білий пішак йде у ферзі.
Повернемося до партії. В партії Дуда зіграв БА. Побив фігуру, пішак А йде у ферзі. Але це не найкращий хід, тепер чорні можуть зробити нічию. Тура аш два. Ось багато чорних фігур напало на поле еф два. Тура це два не допомагає. Буде кінь е три, еф е, ферзь е три. Король де один, ферзь де чотири. Король це один, далі тура це два, ферзь це два і ферзь бе шість. По матеріалу виграють чорні. Білий пішак вже нікуди не проходить, тура проти слона і дуже багато чорних пішаків. Повернемося до партії. В партії був хороший хід ферзь два. Білі напали на чорного ферзя. Тура еф два і білі розміняли ферзів, щоб білому королю не було мату. Е Ф, А сім. І в білих, і в чорних є небезпечний прохідний пішак. Чорні зіграли тура бе два. Хід білих, подумайте. Проводити ферзя зараз не можна. Тура а вісім, кінь а вісім, еф два. Король де один, тура бе один. Неприємний лінійний удар. І білі програють слона, тому що буде хід тура е один. Король еф три, тура еф один. Чорний пішак скоро перетвориться на ферзя, в чорних виграшна позиція. Повернемося до партії. Білі зробили правильний хід кінь це вісім. Перекриття, і білі загрожують провести ферзя. Чорні побили на е три. Ферзя не можна проводити, тому що буде еф два мат пішаком. Білі знайшли правильний хід кінь де шість. Намагаємося відволікти чорну туру. Король еф вісім, далі тура еф сім. І це подвійний удар. Король же вісім і білі побили небезпечного чорного пішака. Далі розмін, кінь еф один, король еф один, тура а вісім. По матеріалу в нас кінь і пішак проти тури. Далі було тура еф сім. Тура бе чотири, тура атакує слабких білих пішаків. Тура це сім, король аш сім, кінь це вісім. Тура де чотири, кінь бе шість. Ось білі загрожують провести пішака. Тура еф вісім. Але білий король він тут не може сховатися від шахів. І почалися ось ці шахи двома турами. Звичайно, тут якщо десь білі неправильно зіграють, то дві тури можуть і поставити мат.
Позиція повторилася, отож нічия, бойова нічия. Спочатку в Гукеша була перевага по дебюту, потім він грав неправильно, Дуда мав хороші шанси виграти, але ними не зміг скористатися. У підсумку дуже така драматична нічия. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!